Реноме – українська приватна фірма, створена в 1994 році. Підприємство спеціалізується на розробці технологій розумного будинку, виробництві електронних приладів, електроопалювальної техніки з елементами IT. Реноме – це більш ніж 30 співробітників, висококваліфікованих інженерів, конструкторів, IT-спеціалістів, менеджерів та робітників. Більше 2000 квадратних метрів власних сучасних виробничих площ. Використовується сучасне високопродуктивне обладнання для автоматичного СМД-монтажу радіоелементів на друковані плати та автоматичного оптичного контролю якості. Впроваджена та постійно вдосконалюється система менеджменту якості у відповідності до міжнародного стандарту ISO 9001:2008. Керівництво та конструкторський відділ підприємства постійно працюють над розробкою нових видів продукції, покращенням та розширенням асортименту. Надійність приладів підтверджено великою кількістю установок і тривалим періодом експлуатації. Реноме – це відомі в Україні та за її межами торгові марки, прилади безпеки «Страж», електроопалювальна техніка «ТермІТ», світлодіодні світильники «LEDO», багаторічний досвід, висококваліфікований персонал, сучасні технології та обладнання, постійний зворотній зв'язок з клієнтами та вдосконалення процесів, гнучка цінова політика, оптимальне співвідношення ціна-якість. Фактори, що дозволяють завжди бути попереду.